Сьогодні Великдень, а ми загубилися в датах. Ми все ще у лютому, там, де почалась війна. І з сумом у серці ми будемо його святкувати. І більшість, напевне, в молитві промовить слова. За мир в Україні ми щиро попросимо в Бога, аби перемогу країна моя здобула. І щоб у майбутнє була у нас світла дорога і посмішки діток, аби зберегти їм життя. Як чути тривогу, не нехтуйте, а заховайтесь. І з тими, хто нині не вдома, діліться теплом. І хто захищає, благаю вас, рідні, тримайтесь, хай янгол із неба своїм огортає крилом. Сьогодні Великдень, а ми загубилися в датах. Ми все ще у лютому, там, де почалась війна. Христос воскрес! Нині.